Інститут Центральноєвропейської стратегії ініціює серію публічних заходів та стратегічних комунікацій, які будуть втілені в рамках ініціативи «Діалоги про Європу», матимуть регіональний, всеукраїнський та міжнародний фокус, втілені в онлайн та офлайн форматі. Проба пера відбулася цієї неділі на Закарпатті.
Це наша нова ініціатива, називається «Діалоги про Європу», і вони присвячені, власне, дев'ятому травню. І так співпало, що цей рік, згідно з останніх рішень, в президентських, власне, що разом з усією Європою ми тепер будемо відзначати День Європи дев'ятого травня. Раніше це була третя неділя, третя субота травня, що дивно, так, і це було такий якийсь пострадянський спадок. А зараз Україна, яка рухається, власне, в Євросоюз, хоче стати частиною цієї великої європейської сім'ї, буде святкувати разом із, із усім Євросоюзом. І для нас якраз це важливо показати через оці дискусії про Європу, Дні Європи в Україні, подібні заходи, та, хоч ми не дев'ятого травня проводимо, от сьогодні чотирнадцятого, що е, якби ми готові брати участь як держава, як громадянське суспільство в цьому якби співтворенні, співрозвитку Європи. І сьогодні ми будемо говорити якраз від якихось таких дуже, можливо, загальних речей, що таке Європа ціннісно, геополітично, до дуже таких практичних речей, типу, що можуть і мають зробити такі регіони, як Закарпаття, і сусідні, власне, регіони інших країн, щоби якби прискорити євроінтеграцію, її поглибити, і щоб ці транскордонні зв'язки або там історичні зв'язки, культурні зв'язки, ця близькість наша географічна перетворювалась у близькість, умовно кажучи, там геополітичну, економічну, і все це ми відчували не просто там от на цій географії, коли ти переїхав і ти вже в Польщі, да, тут сорок кілометрів, а щоб це було на інвестиціях, якості життя, ну і, власне, членстві України в Євросоюзі.
Для старту проекту у співрозмовники організатори обрали надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні. Вибір, вочевидь, не випадковий. І аргументація цього має не лише геополітичну чи ментальну, але й емоційну складову.
Пан Борташ один із тих небагатьох людей, посадових осіб, послів, які у лютому двадцять другого року залишилися, залишилися з нами, залишилися в Україні. І для нас це було дуже знаковим. Для тих, хто залишався тут і розумів, що ми будемо боротися, це означало, що нас підтримують з нами, ми не самі, і в нас вірять, вірять в Україну. Тому я думаю, що сьогоднішній наш діалог, він так само буде плідний. Можливо, ми почуємо та ті вже нові напрацювання. Закарпаття, так як край Тиловий, але який взяв на себе дуже багато та у час повномасштабного вторгнення і далі працює. Ми активно працюємо з усіма громадами. Навіть Закарпатська обласна рада, вона налагоджує комунікацію із різними громадами, включно з Польщею. Тому я думаю, що ми тільки ці діалоги, вони будуть тільки посилюватися, і такі зустрічі, ну, вони для нас потрібні, для того, щоб ми розуміли, як ми разом, це точно вже разом рухаємося.
Амбіції Закарпаття в бажанні залишитися безпековою опорою в розвитку економіки, але й стартовим майданчиком для іноземного бізнесу у взаємовигідній співпраці з усією Україною цілком виправдані, вважають тут.
В цьому випадку Закарпаття є унікальним, тому що більше чотирьохсот підприємств релоковано, і вони від одного місяця до чотирьох витратили часу для того, щоб відновити своє виробництво. Це був такий великий кейс роботи обласної військової адміністрації територіальних громад, тому що були надані відповідні площадки. Тобто ми зробили все, що від нас залежить, для того, щоб бізнес міг релокуватися і інтегратися, інтегруватися. Сьогодні Закарпаття є безперечним лідером в Україні по збільшенню кількості робочих місць. Сьогодні цей показник сягає ста сімдесяти одного відсотку, а більше вісім тисяч п'ятсот офіційних вакансій сьогодні є на території Закарпаття, і цей показник буде постійно збільшуватися.
Для окреслення стратегічних завдань і вирішення тактичних питань цього літа на Закарпатті вже заплановано проведення потужного бізнес-форуму. Ініціативу обговорили під час зустрічі поважного гостя із головою Закарпатської О В А Віктором Микитою, який віднедавна очолює і Палату регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Багато польських компаній, сотні польських компаній заявляють про зацікавленість в участі у відбудові України. Користуючись тим, що в Закарпатті спокійніше, безпечніше, що тут релоковані, релоковано багато компаній українських з інших регіонів, нам здається, що це цікавий майданчик, корисний майданчик для створення партнерств між бізнесом Польщі та України. І спільно, спільно потім працювати на інших, в інших областях, на ринках інших областей України.
Політично це ключовий гравець в цій Центрально-Східній Європі нам є.
Безперечно, для реалізації оптимістичних намірів Україні доведеться вирішити чимало домашніх завдань, основне з яких – готовність грати за європейськими правилами, звичними для жаданих нами партнерів.
Ще інші держави. І нашим компаніям цього сектору також є. Я після... Я е, це подивимось, подивимось на, на цьому майбутньому форумі. Думаю, не, не, немає у нас таких побоювань, як у багатьох інших, тому що ми тут присутні не перші, не з вчора, не з позавчора. Багато польських спілок і Будівельного сектору, і мебельного, і аграрного сектору. Вони тут присутні з самого початку незалежності України. Тому ми розуміємо, що тут, ну, нелегко, інвестиційний клімат, він складний, але ми навчились, ми навчились тут працювати, і, і я впевнений, що, що без наших компаній, без наших технологій, ну, повноцінна відбудова України просто неможлива. Важлива прозорість і, як сказати, передбачаємість, щоб ці рамки не змінювались незрозуміло, якось раптовно, щоб влада різного рівня була в діалозі з бізнесом, щоб він розумів, скільки буде податків платити, які будуть, які, яке законодавство щодо працівників і так, захисту працівників і так далі, і так далі. Тобто все це можна подолати, але треба, потрібен відкритий діалог, відкрите спілкування, потрібно бути, ну, в комунікації. І це завдання держадміністрації – створити такі майданчики, як сьогодні, для, для бізнесу.
Зрозуміло, що діалоги про Європу – це не лише про бізнес, економіку. Дипломатично прямолінійний дипломат не приховує. Євросоюз – не благодійна організація. У ньому не припиняється суперництво за впливи та інтереси. Кожний з урядів обстоює, власне, пріоритети своєї країни. І попри те, що членство в євроспільноті дає очевидні переваги, у чому переконалася, приміром, Польща, та ж Польща свідчить, частиною суверенітету у прийнятті рішень доведеться поступитися. Це потрібно усвідомити і Україні, яка визначила єдність з європейськими цінностями як свій світоглядний маршрут. На ньому важливо зберегти здоровий баланс між збереженням власних інтересів і відповідності демократичним принципам, визнаним у цивілізованому світі, зокрема й у питанні із забезпеченням прав національних меншин. Тому, вочевидь, найближчі діалоги про Європу, у тому числі і на бізнес-форумі, запланованому вже на цей рік, ітиметься не лише про гроші та бізнес.
Всі кажуть, що переломний період, що агресія Росії і ваша оборона буде вирішувати не тільки майбутнє нашого регіону, але й структуру, систему відносин у світі. І саме те нас заохочує, щоб якнайбільш розмовляти один з одним, спілкуватись і знаходити відповіді на, на це питання, як наше майбутнє буде складуватися.